Привіт, спатунчики!
Вмощуючись у тепле ліжко, закутайтеся у ковдру і зробіть глибокий вдих. Уявіть м'який хруст снігу під ногами, блиск замерзлих дерев і затишне потріскування маленького багаття в зимовому лісі. Сьогодні ми вирушимо разом із Колобком у зимову пригоду, сповнену відкриттів і нових друзів. Одного морозного ранку веселий маленький Колобок викотився зі своєї затишної домівки, зацікавлений іскристим зимовим дивосвітом ззовні. Поля були вкриті снігом, а крижане повітря лоскотало його скоринку. Чому взимку так холодно? Вголос дивувався Колобок, котячись лісом. Коли він котився повз засніжені кущі, з них вискочив маленький білий зайчик, хутро якого повністю зливалося зі снігом. «Привіт, Колобок», – сказав зайчик, посмикуючи носиком. «Чого це ти в таку холоднечу крутишся?» Колобок посміхнувся. Я намагаюся зрозуміти, чому взимку так холодно, а влітку так тепло. Зайчик задумчиво кивнув головою. Це тому, що земля рухається навколо сонця і змінює свій кут нахилу. Взимку наша частина землі віддаляється від сонця, тому ми отримуємо менше тепла і світла, тому так холодно. Ого! Вигукнув Колобок. А чому твоя шерсть стала білою? Востаннє, коли я тебе бачив, вона була сірою. Зайчик хихикнув. Це моє зимове пальто. Воно допомагає мені ховатися від хижаків у снігу. Влітку, коли немає снігу, моє хутро знову стає сірим, щоб зливатися з землею.
Колобок дивувався, якою розумною може бути природа. Тобі так пощастило, що в тебе є таке тепле пальто, а в мене навіть шарфа немає, засміявся він. Вдягнися тепліше, порадив зайчик. Хоч ти кругленький, ти все одно можеш змерзнути. Колобок кивнув і покотився далі і незабаром зустрів лисицю, яка сама купалася в снігу. Привіт, лисичко, гукнув Колобок. Що ти робиш? Лисиця підняла голову, її помаранчеве хутро виділялося на білому снігу. Я шукаю їжу. Взимку важче її знайти, тому мені доводиться працювати дуже старанно. Чому взимку важче знайти їжу? Запитав Колобок. Через холод. Все замерзає, пояснила лисиця. Ягоди, рослини і маленькі тваринки ховаються або сплять взимку, тому ми повинні готуватися заздалегідь. А ти знаєш, чому важливо не мерзнути? Колобок похитав головою. У холод твоє тіло витрачає додаткову енергію, щоб зігрітися. Якщо ти неправильно одягнешся, ти можеш швидко втратити тепло і відчути себе дуже втомленим або навіть хворим, сказала лисичка. Гарна порада. Гадаю, мені треба знайти собі шарфик і, можливо, шапку, сказав Колобок, посміхаючись і котячись далі. Продовжуючи свою подорож, Колобок натрапив на великого ведмедя, який позіхав перед своєю печерою. Привіт, ведмедику! Ти виглядаєш дуже сонним, сказав Колобок. Я впадаю в сплячку, пробурмотів ведмідь, потягнувшись на лапках. Взимку їжі не вистачає, а блукати надто холодно, тому я сплю весь сезон, щоб зберегти енергію. Це так цікаво, сказав Колобок. А як ти зігріваєшся, коли спиш? Ведмедик посміхнувся. Моє густе хутро зігріває мене, і моє тіло сповільнює свою роботу, щоб витрачати менше енергії. Але перед початком зими я намагаюся багато їсти, щоб вистачило сил потриматися до весни.
Колобок подумав про хутра зайчика, важку працю лисиці, а тепер і про довгий сон ведмедя. Природа справді має розумний спосіб допомогти всім пережити зиму, сказав він. Коли сонце почало сідати, Колобок відчув холодний вітерець. Він заховався у затишному місці під кущем і на мить замислився над усім, що дознався. Зробимо глибокий вдих, сказав Колобок. Уявимо, що ми вдихаємо затишне тепло вогнища. Він глибоко вдихнув, відчуваючи, як уявне тепло наповнює його. А тепер повністю видихаємо весь холод і втому. Він повільно видихнув, відчуваючи спокій і розслаблення. Наступного ранку Колобок повернувся додому, де вже зібралися його друзі – зайчик, лисичка та ведмедик. Разом вони розмовляли про зиму, зміни в природі та про те, як залишатися в безпеці та теплі в холодні місяці року. Думаю, я зв'яжу собі шарф, засміявся Колобок. А наступного літа, можливо, я запасу трохи їжі, як ти, ведмедику. Його друзі кивнули, пишаючись тим, як багато чого навчився Колобок. Пам'ятай, сказала лисиця, кожна пора року має свої труднощі, але з правильною підготовкою і знаннями ти зможеш насолоджуватися кожною з них. Коли Колобок затишно вмостився біля вогнища тієї ночі, він посміхнувся сам до себе, відчуваючи вдячність за свої нові знання і своїх лісових друзів. Тепер, коли ви закриваєте оченята і засипаєте, подумайте про Колобка та його зимові пригоди. Вдихніть затишне тепло своєї ковдри і видихніть усі свої турботи.
Нехай вам насняться засніжені ліси, розумні звірята та магія кожної пори року. Спіть міцно, маленькі спатунчики, і прокидайтеся готовими до власних пригод.